Скасувати президентські вибори в Росії пропонує Рамзан Кадиров і навіть запропонував волевиявленню громадян свою альтернативу – виставити лише одного кандидата – Владіміра Путіна. Все тому, що сам Кадиров, далі я цитую, не бачить іншу людину на посаді президента Росії. Кінець цитати, принаймні допоки Російська Федерація воює з Україною. Нагадаємо, що вибори президента в Росії мають відбутися сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ось про це будемо говорити далі. Зараз з нами на прямому зв'язку Василь Павлов, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Міністерства оборони України. Пане Василю, доброго ранку, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви долучаєтесь цієї години до нас.
Доброго ранку.
Пане Василю, учорашній день він будувався довкола того, що відбувалося в Ізраїлі. Попри нашу власну війну, ми тут в Україні пильно стежили за усім, що відбувається в Ізраїлі. А можливо, це пов'язано з тим, що наша країна в війні, але все те, що ми бачили в телеграм-каналах, на телебаченні, воно дуже відгукувалося нам. Скажіть, будь ласка, якою була ваша реакція з професійної точки зору і з людської?
Ну, якщо з професійної точки зору сказати, то це такий типовий е, сірий, сірий носорог. Це таке явище, яке е, є противагою так званому чорному лебедю. Тобто це те, що всі очікують, але е, коли воно стається, до цього ніхто не, не є готовий. Тобто те, що буде чергове загострення на Близькому Сході, е, знали всі. Те, що воно може статися будь-якого моменту, знали всі. Але це сталося тоді, коли цього ніхто, ну, всі найменше очікували, ніхто до цього не був готовий. Про це свідчить, ну, насамперед, реакція всередині самого Ізраїлю і навіть реакція як Збройних сил. Але будь-яке явище, яке відбувається зараз, воно так чи в міжнародній політиці, воно так чи інакше пов'язано з подіями, які відбуваються у нас. Тому що дуже багато гравців, які вчора засвітилися навколо Ізраїля, вони так чи інакше пов'язані з нашою війною, пов'язані з подіями, які відбуваються на українських фронтах. Це і Сполучені Штати Америки, це і Іран, і та сама Росія. Тобто ми бачимо фактично тих самих гравців, які зав'язані на те, що відбувається у нас. А те, що ви сказали про дуже багато аналогій, те, що нам відгукується, ну дійсно це так. Я от буквально за декілька хвилин до ефіру переглянув свою стрічку, переглянув відео з ізраїльських доріг, які ну, до, до жахливого співпадіння нагадують те, що у нас відбувалося там на Житомирській трасі, в районі Бучі, в районі Ірпіня. І так само е, дії е, Хамас, вони дуже сильно нагадують е, дії російських окупаційних військ і яких, і їх конкретних солдат.
Пане Василь, якраз аналітики сьогодні впродовж дня періодично, з якоюсь періодичністю розповідали про ось ці схожості і що, зокрема, дії бойовиків не, не дуже схожі на дії такі, знаєте, знаєте, хаотично-терористичні, скільки вони схожі на продуману воєнну операцію. Пане Василю, з урахуванням вашого досвіду, чи побачили ви в цьому якісь сліди, ну, хай буде умовно російських консультантів, і, знаєте, в тому числі в гібридній такій складовій, я маю на увазі оці зйомки відео, постійне викладання, ну і, і так далі, і тому подібне.
Е, ну, ви згадали таке слово, як хаос. Тут якраз ми підходимо до... У росіян в одній з концепцій гібридної війни є так звана теорія керованого хаосу. І ось ми тут якраз і бачимо той керований хаос, який з одного боку видається таким хаотичним, який е, не має якоїсь конкретної мети, а з іншого боку все це дуже добре скеровано, воно дуже спрямовано на досягнення конкретної цілі. Насамперед, е, це залякати е, мирне населення, залякати Збройні сили і зламати їх волю до опору. А вже інформаційна складова, вона є надзвичайно важливим елементом у цій діяльності. Ми бачимо, що фактично все відео поширюється вірусно, воно спрямовано на те, щоб показати просто величезні втрати ізраїльської армії, про те, що більшість вояків була вбита фактично у вісні або не встигла до цього підготуватися, що горить техніка, захоплюються мирні жителі. Це все якраз спрямовано на те, щоб насамперед зламати волю до опору, зламати бажання захищатися і не дати можливість нації мобілізуватися.
Пане Василю, також чув таку думку, що, ну, мовляв, однієї з цілей, з цілей ось такого викладування <clears throat> і тиражування інформації була, мовляв, не стільки е, залякати, спроба залякати бійців Цахалу, мовляв, на що вони розраховували, скільки показати, що е, силу палестинцям, що, мовляв, ми е, в змозі е, таке робити з громадянами Ізраїлю. Чи погоджуєтесь ви ось з такою точкою зору?
Це просто, це просто інший бік це, це, ну, цього інструмента. Тобто можна чітко розуміти, що будь-яка інформаційна акція, вона одночасно спрямована і на внутрішню, і на зовнішню аудиторію. Тільки для кожної з них вона несе е, різні посили. Ви абсолютно правильно зазначили, що вона несе для палестинців, тобто е, вона була спрямована на те, що приєднуйтесь до нас, ви можете бачити, що навіть беззбройні ми можемо нищити ізраїльтян, а Спрямування на Ізраїль вона мала ну, зовсім інше. То просто коли можна інформаційну операцію провести одночасно, і вона буде спрямована на дві аудиторії, це, ми можемо сказати, вищий пілотаж у цій сфері.
Пане Василю, Ізраїль атакували в річницю війни судного дня, а ще це був шабат. З п'ятниці на суботу ізраїльтяни відпочивали, вони були в такому розслабленому стані, а прокинулися в суботу вже в іншій країні, в країні, якій небезпечно, страшно і вбивають. І, як сказав прем'єр цієї країни Нетаньягу, що ми в стані війни. І зараз світова спільнота стежить за війною в Україні, але, я сподіваюся, тимчасово переключила свій фокус уваги на Ізраїль. Пане Василю, чи слід нам перейматися через те, що в світі зараз буде відбуватися перерозподіл сфер впливу, в принципі, те, що відбувається, але чи може це закінчитися зміною кордонів на мапі? Тому що те, що відбувається, і те, що несеться, нагадує якийсь екшен, якийсь фільм. Але ні, ми не можемо прокинутися, це наша реальність, в якій ми зараз всі опинилися. Що може бути далі? Де ще очевидні спалахи, на які зараз ви чекаєте і прогнозуєте?
Що стосується реакції, згадайте нашу реакцію вранці двадцять четвертого лютого. Фактично це, це те саме. І казати, що там ізраїльтяни були готові менше, ніж ми, ну це було б щонайменше некоректно. Те, що це відбулося в шабат, те, що це відбулося наприкінці тижня судот, свідоцтво є, ну, свідоцтвом того, що акція готувалася, акція була спланована і було розраховано на те, що в останні роки в ізраїльській армії є значна кількість релігійних е, е, ізраїльтян, які е, суворо дотримуються шабата. Плюс, е, як кажуть експерти, що початок сухопутної операції співпав з ракетною атакою, де по протоколам і вояки, і мирне населення має спуститися у сховище, і це дало можливість зайти на територію без, скажімо так, без значних втрат і не зустрічаючи опору з боку ізраїльської армії. Якщо говорити про те, де може е, статися ще подібні події, ну фактично, де є загострення, це може бути частково Афганістан, можуть бути якісь дії Ірана, е, може спробувати щось зробити Китай, е, можливо, загострення в Африці. Тобто повсюди, де є конфлікт інтересів, скажімо так, умовного західного світу і тієї вісі зла, яку зараз називають Москва, Тегеран, Тегеран, Пхеньян, то фактично в усіх цих районах ми можемо очікувати щонайменше загострення для того, щоб західний світ був змушений розпорошити свої зусилля. Фактично на це і йде ставка цих гравців, але кожен з них просто переслідує власну мету.
Пане Василю, я зараз хочу звернутися щодо вашої обізнаності в питаннях бронетехніки. Один із подивів минулого дня було знищення бойовиками танку Меркава, ізраїльського танку, який називали одним із найзахищеніших танків в світі. Чи викликало це у вас подив і як ви взагалі читаєте цю ситуацію?
Ну, ви сказали, що да, та, я обізнаний, я е, трохи цікавлюся історією бронетехніки, я не є експертом, в яких це викликало здивування. Е, нічого дивного нема, горять будь-які танки. Це показує досвід будь-якої війни, що завжди на меч знаходиться щит, а потім на щит знаходиться новий меч. Що було цікаве з знищенням цього танку, так це те, що напряму був використаний досвід боїв на території України. Це удар за допомогою коптерів, удар за допомогою комбінованого заряду від ер пе ге з кумулятивним елементом. Тобто ми можемо бачити, що події в Україні надзвичайно добре відслідковуються усіма учасниками будь-яких конфліктів, які є зараз в світі, і цей досвід максимально швидко імплементується в дії е, і Збройних сил, і подібних терористичних формувань. Ну а тут безпосередньо е, Меркава, вона е, підготовлена для захисту для вуличних боїв, вона підготовлена для е, протидії, е, ну скажімо так, е, тим противникам, які є в Ізраїля. Якщо б цей танк з'явився в іншому якомусь регіоні, то ми не знаємо, як, як би він себе проявив у бою. Ми можемо побачити знов-таки на прикладі бойових дій в Україні, що горять будь-які танки, знищуються що завгодно, чи то російські Т дев'яносто М «Прорив», чи то е, німецькі «Леопарди». Питання лише полягає в тому, як, хто до чого готувався і хто має який досвід.
Пане Василю, а ось вчорашні події, дозвольте вас попросити прогнозувати. Вчорашні події якось вплинуть на бажання Ізраїлю все ж відкрити Меркаву для експорту, в тому числі для України?
Не думаю. Якраз тут буде ситуація полягати в тому, що Ізраїль зараз опиниться в ситуації, коли необхідно буде переглянути і власну доктрину, і ступінь підготовки власних військ, і їх розташування, їх озброєння, доступ до озброєння, можливості їх оперативного застосування. Тобто Ізраїль зараз опиниться на такій межі воєнної і військової реформи одночасно. І що буде у цій ситуації з ізраїльською технікою, ну, знов-таки, досвід цієї війни покаже, але я думаю, що вона доволі таки суттєво зміниться. Чи буде експорт? Ну, думаю, що знов-таки навряд чи. Скоріше, Ізраїль буде закуповувати ту зброю, якій, якої йому не вистачає для конкретного виду бойових дій.
Пане Василю, за ситуацією в Ізраїлі, звичайно ж, будемо стежити постійно і будемо інформувати глядачів. Хочеться поговорити про ще одну важливу новину, яка пролунала напередодні з вуст Кадирова. Вирішив він, вибачте за таке слово, прогнутися перед своїм керівником Путіним і запропонував скасувати вибори президента, які мають відбутися навесні наступного року. Пане Василю, ну, як на мене, це моя особиста думка, він сказав те, що йому дозволили. Як ви оцінюєте такі заяви і чим вони можуть закінчитися?
Ну, знов-таки, давайте будемо говорити, що все, що знаходиться в інформаційному полі, є елементом інформаційної війни. У нас дуже часто там згадують доктрину Герасимова, в ній є дуже багато там і цікавих, і суперечливих моментів, але основним з них є те, що інформаційна <clears throat> війна, інформаційні операції здійснюються постійно на фазі підготовки війни, на фазі її ведення і після її завершення. Фактично, ми можемо бачити, що Росія в стані інформаційної війни як проти власного населення, так і проти оточуючого світу перебуває, ну, щонайменше останні десять років. І, відповідно, все, що з'являється в офіційному російському інформаційному полі, це дійсно або те, що треба сказати, або те, що дозволено сказати. Ну, дуже за рідким випадком це те, що, ем, ну, скажімо так, чи інакше проривається, але знов-таки воно, його намагаються максимально швидко імплементувати в ту систему інформаційної політики, яка є в теперішній Росії. Е, що стосується цієї конкретно заяви, то ну, дійсно прозвучало те, що було потрібно, те, що б хотів почути Путін в день свого народження. Ну, не більше, не менше. Те, що Росія може скасувати вибори, може перейти, скажімо так, до керованої монархії, до е, переходу до абсолютної, ну, в принципі, дуже багато політологів на це вказували. Кадиров просто озвучив те, що було потрібно з метою е, перевірити, як на це зреагує російське суспільство. Реакція світового співтовариства, в принципі, росіянам вже абсолютно не цікава. Після того, як виданий міжнародний ордер на арешт президента Росії, який стовідсотково не буде скасований, то будь-яка міжнародна реакція для людини, яка не є виїзною, ну, абсолютно ну, вона не цікава. А ті люди, з якими він спілкується, знов-таки, чи то Корея, чи то Іран, чи то Китай, навпаки, таку ситуацію можуть розцінити як прояв сили, і для спілкування з ними вона для росіян може виявитись корисною, ну, з їх точки зору, звісно.
Пане Василю, чи правильно я розумію, Путіну вже не потрібно там якось особливо заморочуватися, створювати видимість демократії? Всі ж прекрасно розуміють, що альтернативи Путіну немає. Але чому ж йому не піти ще раз на вибори і не самоствердитись в першу чергу перед собою та й перед тим, хто там йому прислуговує?
Знов таки, ну, аналізувати дії Путіна через призму якоїсь логіки, ну, давайте будемо відверті, дуже важко.
Згодна.
Е, ви кажете, ну, абсолютно логічні речі, які б мали би е, статися, якщо б це була е, адекватна людина, яка б, ну, хоча б е, порі, е, розуміє причинно-наслідкові зв'язки. У Путіна єдиний причинно-наслідковий зв'язок – все має бути так, як він хоче. Інші варіанти ніяким чином не сприймаються. Тому він зараз, скажімо так, я так думаю, в роздум'ях, чи то абсолютну владу шляхом скасування виборів і отримання задоволення від мовчазної згоди російського суспільства, чи ще раз піти на вибори і насолодитися можливостями власного, скажімо так, державного апарату по фальсифікації результатів виборів. Але е, остаточний результат продовження його президентських повноважень тут, в принципі, абсолютно є очевидним.
Пане Василю, буквально коротко і будемо прощатися. Суспільство російське цю ідею проковтне.
Ну, сто вони вже, вибачте, за жарт, вони вже звикли ковтати.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що долучилися, за цю цікаву розмову.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Василь Павлов, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Міністерства оборони України.